Останніми тижнями стало модно розповідати про чиновника, якого звуть Дмитро Ісаєнко. І це дійсно людина, про яку цікаво поговорити. У тренді пан Ісаєнко виник через те, що отримав статус учасника АТО, посідаючи крісло заступника міністра регіонального будівництва. Загалом серед цивільних такий статус отримали лише двадцять чоловік, тому випадок екстраординарний і до чиновника виникли питання. Потім наші колеги з проекту «Слідство інфо» знайшли будиночок пана Ісаєнка, ось він. І, як бачите, це не дуже схоже на скромний будинок чесного чиновника. А Ісаєнко усе життя працював виключно на державній службі. Звідки гроші? Аліса Юрченко розповість про невидиму фінансову війну військового будівельника.
четыреста километров линии фронта. На протяжении этих четырёхсот километров было построено больше двухсот взводных и ротных опорных пунктов, которые потом были заняты войсками. Работы приходилось выполнять в условиях э, боевых действий. Э, мы потеряли массу техники, потому как гражданская техника, как только появлялась на передовой, сразу был, э, обстреливалась снайперами.
Дмитро Ісаєнко – один з найвідоміших відвідувачів зони АТО. Розповідає, як протягом трьох місяців, ризикуючи життям, керував будівництвом військових укріплень.
По ходу строительства многократно выезжал в район боевых действий, то есть я не сидел в штабе АТО в Краматорске.
В той час, коли Ісаєнко під кулями нібито керує будівництвом в АТО, на його сторінці в соцмережі з'являються фото з пейзажами, зовсім не схожими на військові. Скандал наближався і спалахнув у Верховній Раді. Ісаєнко прийшов, аби доповісти депутатам про законопроект, а ті змусили його написати відмову від статусу учасника АТО. Наступного дня він лишився і без посади.
Є неприпустимим, коли державні чиновники і державні посадовці, побувши декілька годин в зоні дії антитерористичної операції, швидко біжуть і отримують статус учасника бойових дій.
Ісаєнко не згоден. Документи, фотографії, свідки. Він стверджує, що отримав статус учасника АТО без порушень, а заяву про відмову від нього написав під тиском.
Як бачите, скандал точиться навколо того, чи законно пан Ісаєнко отримав статус учасника АТО. Якщо законно, то його не можна звільнити за люстрацією. Якщо незаконно, то однозначно на вихід, тому що за рештою критеріїв він без сумніву має бути люстрований.
Та, якщо говорити відверто, звільнення пана Ісаєнка ну, насправді не зробить нікого щасливим. Ну, мене принаймні точно не зробить. Мене щасливим зробить ув'язнення цієї людини. Тому що за ті оборудки, які провертались у Ісаєнко протягом десятків років, звільнення – це взагалі не покарання. Отож, знайомтесь, справжній Дмитро Ісаєнко та армія, яка його годує.
двадцять з половиною мільйонів гривень особистого доходу зафіксовано у його декларації. Останні вісім років Ісаєнко працював беззмінним заступником різних очільників Мінрегіонбуду. До того десятки років відповідав за будівництво в Міноборони і раніше завжди декларував зовсім скромні доходи. Що змусило Ісаєнка показати мільйони, невідомо, адже за документами він не володів і не володіє бізнесом. Та можемо з упевненістю сказати, насправді колишній замміністра контролює цілу низку приватних компаній, оформлених на довірених осіб. Переважно це його колишні підлеглі з часів роботи в Міноборони. Будівельні компанії «Ніка ел те де», «Спецбуд Інвест сімнадцять», «Спецмехбуд двадцять один», У Н Р ПІП, «Сучасне будівництво ПІП», «Будівельний капітал», «Столиці Інвестбуд три», «Константа Монолітбуд», фінансові компанії, «Капітал Інвестгруп», «Княгиня Ярославна». Усе це не чужі між собою фірми, ниточки від них ведуть до Дмитра Ісаєнка. Фірми непрості. У Н Р ПІП, наприклад, відома тим, що виграла тендер на будівництво ресторану в карпатській резиденції Януковича, а гроші взяла як за розкішний маєток в Голлівуді. Три мільйони доларів за тодішнім курсом. Ще стільки ж фірма виграла на капремонт українського дому. Вже тоді журналісти намагалися з'ясувати, хто ж стоїть за дорогими підрядниками, та весь час потрапляли на невідомі прізвища. Звісно, це не повний перелік будівельної імперії чиновника. Так, лише її фундамент в Києві. Подивімося на нього.
Вот где княгиня Ярославна, магазин кошек и над ним. Спросите там.
Ага, добре.
Может, кто-то.
Більшість фірм з кола Ісаєнка об'єднує адреса реєстрації на вулиці Бориспільській, але свої офіси будівельники Ісаєнка не афішують. Добрий день. Скажіть, будь ласка, до компанії «Спецбудінвест» сімнадцять.
А хто ви і по якому поводу?
Ми з телеканалу ЗІК. Охоронець телефонує нагору до офісу названої нами фірми і звітує про журналістів. Та вже за кілька секунд намагається переконати нас, що тут таких немає.
Це не туди попали.
Ну як це не туди?
Ну, це княгиня Ярославна.
Власне, Ярославна і належить фірмі «Спецбудінвест сімнадцять», а та оформлена на двох друзів Дмитра Ісаєнка – Андрія Бондарця та Анатолія Сільчука. Бондарець настільки близький товариш, що після переїзду з Криму до Києва вказує в реєстраційних документах одну з домашніх адрес самого Ісаєнка. Сільчук – колишній підлеглий Ісаєнка по Центральному спеціалізованому будівельному управлінню Міноборони. Коротко, це Ес Бе У. Цю назву варто запам'ятати, адже це управління стало донором кадрів для бізнесової імперії чиновника-будівельника. Поруч з Ярославною офіс ще однієї фірми з орбіти Ісаєнка – «Спецмехбуд двадцять один». Головний інженер компанії чемно виштовхує нас за двері.
Вийдіть, будь ласка, з приміщення.
Я почекаю тут пана директора. Якщо він скаже, якщо треба, треба.
Не треба вам чекати. Я вам говорю, що не треба.
Ми мусимо надати йому слово. Можливо, він захоче. Це його...
Давайте я вас проведу, щоб ви.
Ні, <laughs> будь ласка.
Так.
Що приховують ці фірми? Ще з тих часів, коли Ісаєнко працював в Міноборони, вони отримали безліч договорів на будівництво житла для військовослужбовців. І навіть перехід Ісаєнка до Мінрегіонбуду не завадив апетитам його будівельного бізнесу на військових. Компанія «Спецмехбуд двадцять один», в якій так обурилися нашим питанням, нині ще й судиться з Міноборони за вісімнадцять мільйонів гривень.
Значить, дивіться, коментарі тут давати ніхто не буде. Є суд, ознайомлюйтесь з судовою справою.
Ознайомилися для початку з її фігурантами. Боржник – Держустанова Міністерства оборони сімдесята У Ен Ер, заснована дві тисячі четвертого року наказом чиновника Міноборони Дмитра Ісаєнка. Нині У Ен Ер виставляє вісімнадцятимільйонний борг приватна фірма «Спецмехбуд двадцять один». Вона на третину належить Андрію Бондарцю, зареєстрованому за адресою Ісаєнка, і на шістнадцять з половиною відсотків підлеглому Ісаєнка по Міноборони Анатолію Сільчуку. Простіше кажучи, держпідприємство, створене Ісаєнком, банкрутить фірма, записана на друзів Ісаєнка. Про історію їхнього знайомства намагаємося запитати в екс-чиновника.
Меня зовут Алиса Юрченко, корреспондент телеканала ЗИК. Хотела бы вам пару вопросов задать, если вы не возражаете.
Я немножко нет.
Положил трубку.
В установи, яку банкрутять, попри зовнішню бідність, є що взяти. Якщо не грошима, то дорогою столичною землею. На балансі підприємства кілька земельних ділянок.
А у вас тут велика територія, так, я розумію?
Ну, вообще, метров до, до той башни водонапорной до центра.
Якби сімдесята У Ен Ер не хотіло віддавати державні мільйони приватникам, то мало б хапатися за журналістів, як за соломинку. Але нам тут теж не раді.
Вибачте, приказ такий.
Тепер тут головний арбітражний керуючий та колишній директор У Ен Ер, що наробив боргів, звідси не пішов, лишився головним інженером.
А Кравчук не приїде зараз найближчим часом?
Він каже, я зараз зайнятий.
Телефонуємо йому, аби розпитати, звідки виник борг, та розмова вже звично не складається.
Хто вам дав мій телефон?
Ну, на жаль, я не можу розкривати е, свої джерела.
Не можете, тоді я з вами не спілкуюся. Дякую.
Тоді про борг розповімо ми. Близько дев'яти мільйонів гривень накрапало У Н Р за оренду техніки в спецмехбуду. Зрештою зобов'язань трапилося неймовірне. Другу половину боргу У Н Р насправді було винно не друзям Ісаєнка, а Державному центральному теруправлінню капітального будівництва Міноборони. Ці дев'ять мільйонів – давня позика однієї структури Міноборони іншій. Аж раптом військове управління передає права вимоги цього боргу приватній фірмі «Спецмехбуд двадцять один». Не потрібні нам наші дев'ять мільйонів. Нехай їх забирають приватні будівельники. Так вирішило управління Міноборони у тринадцятому році.
Як, яким чином вам так вдалося домовитися, щоб е, державна установа переуступила вам свій борг?
Я ж вам все сказав. Отримайте всі коментарі в суді.
Сподіваємося, це буде суд у справі про корупційні дії колишніх чиновників Міноборони. Адже в судовій справі, окрім дивовижної відмови оборонного управління від дев'яти мільйонів гривень, трапилася ще одна важлива річ.
Ну, ви зрозуміли, є три організації. Одна державна, винна іншій державній, а та переуступила права на свій борг приватній фірмі друзів Ісаєнка. І ось вони судяться за цей десяток мільйонів. А зараз приготуйтесь відчути легкий присмак галюциногенів, тому що на суді усі ці три компанії представляє одна людина – Олексій Коваль. І так як інтереси в них, в принципі, протилежні, він фактично судиться сам із собою. На суді його голова має просто вибухати від протиріч. Або навпаки, якщо завдання якнайшвидше передати гроші друзям Ісаєнка, то все виглядає дуже гармонійно. Як взагалі так склалось, що на суд від трьох суперників ходить один юрист? А тому що він не просто так там ходить. Це ще один вихідець з управління Міноборони, яке очолював Ісаєнко, і який потім перебазувався в приватний бізнес, але з тими ж прізвищами.
Коваля добре знають в спецмехбуді.
А може є е, Олексій Коваль?
А, ні, він теж немає.
Він тут не буває часто?
Ну, ні, ні, він буває, але він теж зараз на нарадах. Сьогодні ж понеділок, такий став спрошу.
А ось він же, заступник голови правління компанії княгиня Ярославна і один з керівників фірми «Ніка ел те де». Вона цікава тим, що засновувала її особисто дружина Дмитра Ісаєнка. Ми про це вже розповідали в одній з попередніх програм.
Сьогодні ця компанія бере участь у провальній програмі Ісаєнка «Доступне житло». Привід познайомитись.
Тобто і Ісаєнко Наталя також тут не співпрацює?
Не працює вона вже з одинадцятого року, я з одинадцятого року вона тут не працює. Я не, я не знаю, чи працювала, я не інтересувався.
Виходить, пані Наталію теперішній директор компанії Анатолій Савчук не знає. А от із самим Ісаєнко тісно знайомий.
Угу. А з Ісаєнко Дмитром Валерійовичем ви знайомі особисто?
Е, Ну, я знайомий, да.
Раніше Анатолій Савчук і Дмитро Ісаєнко були колегами і разом працювали у Центральному будівельному спеціальному управлінні Міноборони. Спочатку керівну посаду займав Ісаєнко, а згодом цю посаду посів Савчук.
Та що там, посідає і нині. Судячи з документів, Анатолій Савчук є директором приватної фірми дружини Ісаєнка і одночасно очолює Це Ес Бе У Міноборони, яким до нього керував Ісаєнко. Візитівка теж видає свого власника. В офісі приватної Ніка ел те де директор представляється чиновником Міноборони.
Про те, що Савчук також вийшов із Міноборони, ми дізнались із візитівки у чиновника на столі.
А цей будинок у Вишгороді ще в дві тисячі сьомому році почала будувати співмешканка Дмитра Ісаєнка Наталя. Та в дві тисячі восьмому році під час фінансової кризи проект заморозили і поновили будівництво лише в дві тисячі дванадцятому році, та вже в рамках держпрограми.
Відчуваєте характерний почерк? Дмитро Ісаєнко очолює Мінрегіонбуд і близька до нього фірма отримує від міністерства підряди на створення соціального житла. Дмитро Ісаєнко працює в Міноборони і дружні йому фірми будують житло для військовослужбовців. Або не будують, але гроші отримують.
Цеглинка до цеглинки два з половиною мільйони буде. Стільки компанія «Спецбудінвест сімнадцять» отримала від Міноборони за те, що просто розібрала тутешню будівлю на території столичного військкомату. А це її рештки.
Її списали відповідно до рішення Дмитра Ісаєнка. Розбирала компанія товаришів Ісаєнка. Натомість мала збудувати нове житло для військових. Але в держави, мабуть, скінчилися гроші на дорогих будівельників.
А здесь должны были строить какой-то дом для военнослужащих, да?
Насколько я знаю, что должны. Бери ее.
За цим парканом ще одна ділянка Міноборони, яка чекає на будівництво житла силами приватних будівельників з орбіти Ісаєнка. Схоже, спритний чиновник забезпечив роботою приватні фірми своїх друзів на багато років вперед. Після звільнення в інтерв'ю «Дзеркалу тижня» він говорив, що при всіх президентах та прем'єрах є люди, які займаються конкретною справою, а не корупцією або політиканством, вочевидь, маючи на увазі і себе. Частково ми з ним навіть згодні, політиканством він справді не займався.
Добрый день, уважаемые.